Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі у Христі, брати і сестри, улюблена моя паство! З великої Божої милості ми з вами дожили до того спасенного часу, коли у кожному православному храмі священник в повному світлому облаченні із Хрестом у руках проголосить нам велику правду, велику істину, яку церква голосить тисячі років, що воістину Христос воскрес. І всі ми, як одна дружня християнська родина, заспіваємо тріумфальну величну пісню. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Воскресіння Христа – це безумовно велика радість і велика втіха. Але навіть під час тої радості і втіхи церква, користуючись нагодою, хоче подати нам велику спасенну науку для наших безсмертних душ. Щоби ту науку подати в доступний спосіб, хочу вам привести один приклад, історію або навіть, можна сказати, легенду. В далекій східній країні до влади прийшов молодий цар, наводив порядки і боровся з одним сильно поширеним злочином у своїй державі, із злодійством. Він видав царський наказ, щоби кожній людині, яку буде впіймано на злочині, давати сто ударів нагаями. Наказ виконувався, злодійство припинилося. Та згодом придворні слуги, підійшовши до царя, сказали: «Ваша величносте, славний царю, на злочині злодійства впіймано ще одну людину. Ти сам мусиш піти і подивитися на цього злочинця». Цар, опустившись у підземелля, мало не зомлів. Перед ним стояла його перестаріла мати. Як поступить цар? Чи буде виконано царський наказ? Чи може він скасувати свій царський наказ? Це все ж таки матір буде врятовано. Так думали всі люди, так думала вся столиця. І на другий день усі жителі столиці прийшли на площу, щоби подивитися, як будуть карати матір царя. Засурмили сурми, вийшов і сам цар. Підійшов до того місця, де чекав кат, зняв свої пишні царські шати, оголив свою царську спину і витримав від ката сто ударів нагаями. І закон було виконано, і матір було врятовано.
Дорогі брати і сестри, подібне сталося і в стосунках Бога і людини. Людина согрішила, порушила Богом встановлений закон, і заплатою за гріх стала смерть. Людина самотужки не могла собі дати ради із смертю. Людина сама самостійно із цим аж ніяк не могла справитися. І цю місію узяв на себе наш Божественний Спаситель. Він прийняв на себе людську плоть, щоби примирити людину з Богом. Він прийняв на себе людську плоть, щоби повернути їй гідність, втрачену внаслідок гріха. Він постраждав за людину, Він помер. І так як у Старому Завіті всі душі потрапляли в пекло, так і він своєю пречистою душею увійшов до пекла. Подібно до того, як лід зимою не можна пробити, але коли приходить весняне сонце, то крига скресає, так само і пекло не витримало тої святості, не витримало того блаженства, яке приніс туди Христос. Пекло було зруйноване. Христос навіки зачинив його перед праведними людьми. І вже тепер залежить від кожного з нас. Кожна людина своїми вчинками або пекло руйнує услід за Христом, або ж його відбудовує для себе. Тому пам'ятаймо, Воскресіння Христа – це перемога правди над брехнею, перемога світла над темрявою, перемога життя над смертю, перемога добра над злом, перемога тепла над холодом. Всі ми до Воскресіння Христового готувалися Великим постом, сповідалися, причащалися, просили у наші душі увійти Христа. Тож хай разом із Христом наша душа буде оновлена світлом євангельської правди, буде оновлена світлом Христового Воскресіння. І тоді з чистим серцем, чистими устами можемо заспівати величну християнську тріумфальну пісню. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскресне, заголосить світ, і заспіва про це трава зелена. Христос воскресне, забринить потік, хай зникне біль і гнів, і недовіра, і знов прийде, прийде час Воскресіння, І тиху радість запалить серця, розтопить холод любові проміння і нам освітить до правди шлях. Він переміг, покаймось і радіймо, змінімо на воскрес своє гірке розпни. Він нам простив і полюбив надійно, він полюбив, щоби любили ми. І знов прийде, прийде час Воскресіння, і тиху радість запалить серця, розтопить холод любові проміння і нам освітить до правди шлях. І знов прийде, прийде час Воскресіння, і тиху радість запалить серця, розтопить холод любові проміння і нам освітить до правди шлях.